Дуже тяжко ходити. Ну настільки тяжко, що навіть не знаю, як сказати, розумієте? Скільки треба потратити, щоб купити буханочку хліба.
Подивіться, тому на горбочку невозможно пройти. Я до мами заходила. Біля Сілістри пройдіться, біля СВ гляньте, там теж нічого не посипано. Вчора два рази йшла, чуть не впала.
Комунальники не працюють зовсім. Біля будинків неможливо пройти. Неможливо. Вон 14-й будинок можете зняти далі вниз. Вон сплошний лід.
Дивлюся, чи піду в магазин, чи не буду йти. Став отут во. І все, капець. Ну де ви перейдете? Зараз це до першого це травму чи вбивство, тому що впаде людина, розіб'є собі голову і все, якась бабуня, блін. І тоді будуть посипати.
Цієї імпровізованої ковзанки могло б не бути, якби, звісно, спрацювали комунальники. Територію обслуговує керуюча компанія «Домком Хмельницький», наскільки якісно видно неозброєним оком. Мабуть, усім, окрім адміністрації самого товариства. Тут переконують, двірники працюють справно. Обледенілі доріжки і переходи божаться посипають спеціальною сумішю 6 днів на тиждень. Чого ж слизота – дефіцит солі.
Двірники наші там посипали доріжки біля будинку, але посипали доріжки саме протиожеледною сумішю, яка складається з відсіву та піску, оскільки, на жаль, наразі на Хмельниччині закупити сіль не можна, її немає в наявності. Тому, можливо, з цим виникають такі проблеми ситуації.
Солі справді бракує, кажуть у департаменті інфраструктури обласного центру. Проте якісно посипати слизькі ділянки можна й відсівом, якого кожна керуюча компанія в місті заготовила від 50 до 80 тонн. Інша справа – змусити комунальників краще працювати. Тут два варіанти – або скаржитися і оббивати чиновницькі пороги, або довірити будинок і територію навколо нього іншим комунальникам.
Якщо буде на те воля мешканців, і вони бачать, що їм управитель надає послуги неналежної якості або не в повному обсязі, або не тієї кількості, так, то він має право змінити управителя і піти до того, який якісно виконує їм послугу.
Містяни виходять на вулиці і потрапляють на суцільний лід. За тиждень негоди сотні травмованих. Лікарі кажуть, з-поміж тих, хто дістав переломи і забої, є важкі.
80% пацієнтів, які отримали, це травми, отримані на вулиці. І всі скаржаться, що в деяких більшість місць льод не посипаний і отримують травму на такій ділянці. І внутрішньосуглобові переломи, тяжкі переломи, то вони відповідно госпіталізуються для оперативного лікування в травматологічне відділення. Це тобто перелом зовнішньої кісточки з підвивихом стопи дозовні, там перелом гомілки, перелом плечової кістки зі зміщенням, всі тяжкі травми, які потрібно оперувати.
Вчера упала после работы, приехала и по скользкому шла.
Еле дошла домой потом.
Бежала к поезду, та й подскользнулась, упала, и так вот получилось.
Навіть нескладний перелом – це місяць-півтора лікування і реабілітація, а ще купа грошей на аптеку, фізичні й моральні страждання, які, мабуть, не виміряти ніякими грошима. Усе це у подарунок від комунальників, які нехтують не лише службовими обов'язками, а й елементарними принципами людяності. Анна Чешук, Олександр Мельников, новини 33 канал.